Вітаю на каналі YAROVA про десерти, торти і випічку. Сьогодні гарбузові мафіни, проте смакувати їх зможуть навіть ті, для кого гарбуз не в пошані. Приготування починаємо з того, що просіяне пшеничне борошно змішуємо з цукром. Додаємо перетертий через сито кисломолочний сир, або, якщо зручно, можете скористатися блендером. Гарбузове пюре. Гарбуз можна запекти в духовці або протушкувати на плиті чи скористатися мікрохвильовкою. Також перетерли через сито. Яйце, розтоплене вершкове масло. Для ароматизації використовуємо цедру апельсину, додаємо також розпушувач та родзинки. Всі інгредієнти у нас в мисці, можемо починати заміс. Це займає лічені хвилини, тісто замішується швидко, виходить досить м'яке та еластичне. Для подальшої роботи нам необхідно тісто перекласти в кондитерський мішок. Цей етап можна пропустити і наповнювати форми для мафінів звичайною ложкою. Я використовую капсули з ущільненим верхом, які не потребують ніякої додаткової фіксації. Можна використовувати силіконові формочки для одного кексу або перекласти м'які капсули в металеву форму, яка би не давала їм роз'їжджатися. Наповнюємо форми на дві третіх, декоруємо будь-яким горіхом, в даному випадку мигдалеві пластівці можна залишити і так, і відправляємо в духовку випікатись. За двадцять п'ять-тридцять хвилин маємо ось такі рум'яні мафіни. У гарячому вигляді вони погано відстають від форми, ця ситуація виправляється, коли вони вистигають. Вони ніжні, ароматні, з легким присмаком апельсинової цедри. Смакуйте, дегустуйте!